Аварійний міст, що сполучає Івано-Франківську та Тернопільську області, недобудований спортзал для сільської школи та нова машина швидкої допомоги для центральної районної лікарні. З цими питаннями ознайомлювався очільник Прикарпаття Олег Гончарук, побувавши з робочим візитом у Городенківському районі.
Одним із пріоритетних напрямків роботи для Городенківщини є охорона здоров'я та медицина, стверджує голова райдержадміністрації Василь Буджак. Відтак каже, що всі зусилля нині спрямовуються на забезпечення матеріальної бази центральної лікарні. Але на цьому зупинятися не будуть.
Ми спрямовуємо зусилля для того, щоб покращувати матеріальну базу. Тому сьогоднішня робота голови обласної державної адміністрації на території району і особливо лікарні, вона цьому сприяє. А проблеми, які тут є, ми будемо спільно вирішувати. Це в першу чергу зараз на черзі у нас продовження, заміна вікон і, звичайно, дах.
Відвідав голова Івано-Франківської області і Чернятинську школу. Недобудовані спортзал та актовий зал в цьому навчальному закладі наразі є найболючішою проблемою району, переконаний Олег Гончарук. Також керівник Івано-Франківської облдержадміністрації не залишив поза увагою аварійний стан мосту, що є сполученням двох областей. Олег Гончарук пообіцяв вже на вищому рівні залучити необхідні кошти з державного бюджету на ці та інші проблеми району.